Всім привіт, любі друзі! Друге моє відео із Закарпаття. І сьогодні ми у місті Хуст і вирішили піти у Рікка Хуст. Це такий розважальний комплекс зі спа, з аквапарком невеличким, з басейнами. Ми тут ще ніколи не були, але зараз тут підемо. Дітки вже чекають. Ось така у них парковка. Зараз ми все будемо показувати, як ми тут проведемо час. До речі, у них є готелі-партнери, в яких можна купити квиток в Рікка Хуст зі знижками. Наприклад, сьогодні субота, і сьогодні для мене, як для дорослої, квиток би коштував 1000 гривень на день. А завдяки тому, що ми зняли номер у VIP-готелі, який знаходиться там в центрі Хуста, то мені квиток вийшов 800 гривень. Тарасику, моєму сину, теж мало би бути 1000, теж знижка на нього 200 гривень 800. І для малої мало би бути 500 гривень вхід на цілий день у вихідні, а їй за 300 вийшов. Досить непогано. Досить непогано. Тому шукайте готелі-партнери, в них бронюйте номери, і таким чином ви зможете попасти в Рікка Хуст дешевше. Тому що у них готель ще не відкрився. У них планується відкриття апарт-готелю Рікка Хуст, але це з часом, все це зараз на стадії будівництва. Ну що ж, йдемо все дивитися, купатися, відпочивати і все буду показувати вам. А ви не забудьте подивитися перше моє відео про Солотвино, там є дві частини, про те, як ми відпочили в Солотвино, і друга частина, як ми пішки ходили на Румунію. А також далі ми ще плануємо поїхати в Косино, це буде вже наступне відео. І останнє відео буде із Карпатії. Отака в мене добірка з 5 відео буде про Закарпаття. Тепер точно ходімо відпочивати. Йдемо, заходимо. Ми все зібрали на парковці, тому що ми так і не змогли поселитися. Ми приїхали десь 12:30, але ще наші номери були не готові. Тому ми прямо з речами приїхали сюди на парковочку і взяли купальники і йдемо відпочивати на цілий день. Заходимо в Апартель, ліворуч, вхід. Так виглядають роздягалки. Шафок насправді досить мало, тому що нам от зараз, яка це друга година дня, нам сказали, що вже немає вільних шафок. Хоч вони ось є вільна, але чомусь, коли ми прикладаємо сюди бейджик, пише, що немає вільних. Слава Богу, ми знайшли вільну шафку і будемо все в одну класти. Тут такий величезний басейн з лежаками прямо в воді по одну і по другу сторону. Дуже цікаво зроблено. А також бачу, що є з цього боку плавальний басейн. Ось так виглядає плавальний басейн. Ну, величезна площа, величезна. Буде класно, як тут відкриється цей готель.
Що можна буде бронювати номери і прямо жити біля такої величезної спа-зони. Так, залажу в великий басейн, пробую глибину і воду. Вода холодна, чесно скажу. Холодна, але добре, що сьогодні спека. І вилазиш, і хоч грієшся на сонечку. Ще хочемо на оці лежачки лягти. О, холодно. Йой! Мікрофон перевішую десь. О, як холодно! Бляха, от яка тут глибина, що я... Та, я ж намочила капелюх і щоки. Я намочила щоки. Тут глибоко, <laughs> бляха-муха, тут глибоко. Не для такого маленького чоловечка, як я. Але ми йдемо сюди на лежачки. Прикольні лежачки, полежимо трішки тут. Так, мені здається, що це тут так глибоко, а там мілкіше. Тарасику, а скажи, будь ласка, отам яка глибина? Така сама, так глибоко? Так, ось так виглядають гірки. Дитяча зона тут. Мої діти пішли випробовувати гірки.
Аквапарк тут невеличкий, буквально 6 гірок для спуску, дві з них кручені, але для дітей і цього вдосталь, щоб ганяти цілий день.
О, Міленка. Уі, молодець.
Аквапарк дуже класно.
Так, десь зараз мої діти мають вилітати тут з труби. Перший пішов. Баба. Зараз друга має бути. Молодець.
Каже дитина, що холодна вода. Оу, воу, дійсно холодна. Зараз дуже мало людей в великому басейні, тому що вода досить холодна. В цьому басейні, куди виходять всі гірки, також вода досить холодна. У нас бістро, в якому ми би хотіли сьогодні пообідати, а там далі біля входу є термальний басейн. Зараз підемо до нього. Є тут зона така класна з пуфами, з гамаком. Тут є зона для діток за кущиками.
Я сказав, що не буде, більше не буду.
Ми йдемо до термального басейну. Я так розумію, оце він відразу при вході. Так виглядає басейнчик, в якому Тарас каже, що тепленька, гарна водичка. Яка глибина?
Глибоко.
Де написано?
1,40 м.
1,40 м. Ага, дійсно написано. Глибина 1,40 м. Так, іду і я в басейн. О, тут гарно. Справжнє джакузі. Уху, як булькотить. Дітям тут найбільше сподобалося в джакузьках. Тут можна, до речі, під цим мостиком, який веде до джакузі, переплисти і прямо зайти всередину. Це, до речі, ці двері, через які ми заходили. Ось мої діти пливуть. Так. І ось мої діти приплили. Тобто цей вхід, це типу як вихід, вірніше, на басейн. І що хочу сказати, басейни глибокі. Всі басейни глибокі. Це незручно. Ми того року були у Велятино, і там були люди, які нам казали, що в Рікка Хуст настільки добре, краще, ніж у Велятино. Ну, не знаю, у Велятино принаймні басейни з різною термальною водою, соленою водою, і там глибина така адекватна, де я могла походити спокійно і за дітей не боятися. Тут глибоко, навіть в цьому маленькому басейнчику 1,40 м. І в тому так під 1,50 м точно. Побачила, що на горі є джакузі, йду дивитися, що там за джакузі, скільки їх, як вони функціонують. Так, ми піднялися сходинками над цим басейном, де щойно плавали мої дітки. І йдемо в джакузі. Це, слухайте, це якесь джакузі з якоюсь термальною водою. Я начебто читала, що вода має бути 40 градусів. Чани з термальною водою з джерела глибиною 1150 метрів. Яка гаряча вода! І треба зняти, яка тут вона коричнева. Ну.
Щось у ній є. От, хочу зняти, яка тут водичка. Що в водичці, якісь крихти такі, та. Глина. Глина. Оце дитина мені підказала. Тут ще один є в нас термальний. А той басейн, вірніше, це не басейнчик, це чан. Холодна водичка, діти? Льодяна? Льодяна? Матіночки рідні, вона дуже холодна. Вона дуже холодна. Вон там сауна.
Тараса, а йдемо туди.
Там сауна, і це після сауни в цей басейн з холодною водою. Холодна водичка і три чани з такою мінеральною. Або не три. А ні, три. Там теж так само. Моя Міленка сама ганяє. Така велика територія. Хоча і не дуже прямо аж так, щоб багато було розваг. Для тих, хто любить плавати, любить басейни, то тут кайф. Так, ми йдемо в сауну. Перед відвідуванням бані прийміть душ. Вон там, в принципі, сауна. Вона з видом на басейн. Вау, який пар. Тут видно наших діток. Вже не видно. Де наші дітки? Поплили всередину. Так, ось так виглядає сауна. Тільки в мене вже мобілка вся. Та температура 85 і вологість 65. І можна бачити дітей. Ось тут клас. Тут кайфово. Вон наші дітки плавають якраз. Тут є відразу бочечка з холодною водою для сміливих. Аж дві бочечки і душ. Зараз приймемо душ і тоді йдемо далі купатися до наших діток. О, кайф! Після сауни супер. О! Ну, на бочку я, звісно, не піду. Блін, там холодна вода, коли я туди не залізу. Ми прийшли в бістро і намагаємося щось знайти собі замовити. Так, ось у нас ціни. Що ми маємо? Наприклад, салати. Цезар з курочкою 225 гривень. Досить непогана ціна для Цезара. Курячий бульйон ось 130. Дитяче меню є. Тут сирники з ягідним фюлі 175 гривень. Піца. Ціни, ну, адекватні, від 190 до 325. Дивимось на напої. Кава. Лате 80. Мілкшейк 155. Що в нас іще є? Є коктейльна карта.
От такі ціни на вино. Ми сьогодні також замовили собі вино закарпатське, але це чизай. Чизай Піно Нуар, це мій світ, і чизай Піно Бланк. Будемо пробувати. 150 грам коштує в районі 90 чи 95 гривень, точно не згадаю. Богданки нашої какао таке гарне з маршмеллоу. Боже, дитина вже яка файна після какао. Отакий гарний цезар з курочкою. 250 грам цезара коштує 225 гривень. О, які красиві сирники нам принесли, яка подача. З грушечкою, з полуничкою. Паста карбонара Тарасика, яку він замовляв. П'ємо вино. Це мій світ, напівсолодке. Але це чизай. Ми в Закарпатті, значить ми повинні пити наше закарпатське, ну, наше українське, а зокрема закарпатське вино. Дуже смачне. Чизай дуже смачне. Тут недалеко їхні виноградники в Берегово. Так, і я буду куштувати Цезар і буду ділитися враженнями. Так, що у нас тут є? І шкварочки, є так цікаво. І помідорочка, ну, перепелине яєчко.
Ти його зняла?
Угу. Моя дитина хвилюється, чи я зняла Цезар. Хвилюється, чи зняла Цезар перед тим, як його їсти.
Ти все знімаєш.
Ну, а як же? Я мушу зняти, попробувати і поділитися враженнями. Непогано, але мені мало. <laughs> Я хоч і маленька панянка, але голодна, їм багато. Смачно. Як тобі сирники?
Дуже ніжні, смачні.
Ніжні, смачні. Ну, моя дитина спец по сирниках.
Це дуже легенько.
Скрізь сирники їсть. А це макаронний хлопчик. Сестрі принесли том-ям. 350 гривень, ось така тарілка том-яму. В том-ямі є достатньо морепродуктів. Багато всього є.
Так.
Дійсно такий ситний суп, наваристий, морські.
Креветочки.
Всі морські жителі тут.
Та. Та, ще десь мали бути бебі кальмарики.
Ой, які гарні креветки. Бейбіки.
Боже, бебі восьминожки.
Восьминожки, бейбі, восьминожки.
Може, я з'їла вже їх.
Ну, гарний, гарний том-ям. Мої дітки беруть морозиво. Тут кулька морозива коштує 45 гривень. Як тобі морозивко? Смакує?
Чорничне, але зі смаком bubblegum.
Зі смаком bubblegum? А в тебе що таке кольорове?
У нього bubblegum.
Це в тебе bubblegum? Половина смаку Мілени?
Ми йдемо шукати соляну кімнату. Рятувальник нам підказав, що вона на другому поверсі. Писало на сайті, що соляна кімната входить у вартість, так само, як рушник і шезлонги. Ну, зараз будемо запитувати, чи дійсно входить, чи нас туди пустять. Тут на другому поверсі така дуже класна лаунж-зона з видом на Рікка Хуст. Відвідування соляної кімнати дозволено лише в бахілах та одноразових шапочках для жінок. Так, ось тут у нас бахіли, а де одноразові шапочки нам дістати, невідомо. Лав, яка краса, як в казці.
Дуже красиво.
О, сіль під ногами. О, клас. Може, це неймовірно. Олень з солі. Будиночок. Будиночок з солі. Для діток. Ні, ну дуже класно зроблено, так достойно.
Ну,
Взагалі супер. Ну я ще ніде не бачила таку соляну кімнату. Оце реально як витвір мистецтва.
так. Ну, в Маріоні теж дуже гарно, якщо чесно.
Так зазвичай Маріон Спа в Буковелі.
Так. А там, та.
Бач, я там не була. Будинок дитячий неймовірний. Я такого ще ніде не бачила.
Ну.
І що під ногами сіль.
Ну.
Теж як масаж для ступнів. О, як класно.
Ну.
Наче по пісочку.
Ну.
Діти, я ж вам казала, що ви такої кімнати соляної ніде не бачили. Правда? З будиночком.
Тут можна сісти і гратися?
Звісно, можна й дихати солями, поки ти граєшся, звичайно. Сідайте. Ще такий екран з рибками. Це реально найкраща соляна кімната наразі, яку я бачила, в якій я була. По дизайну. Настільки заморочились, <laughs> грубо кажучи, наскільки креативно підійшли. Отак, розумно скажу. Дуже креативно підійшли.
Воно не виходить. О, мало би.
Угу. Тут є дитяча кімната на другому поверсі біля соляної кімнати, тільки треба роззутися. Можна звідси побачити басейн. Такий вид з дитячої кімнати.
Мілочка, яка ти молодець.
Вона молодець, да, я тільки боюся, каже, якщо не вмієте, ліпше не залізайте краще.
У мене така скелеласка.
Да.
На вході є душ вражень. І в нас тут є варіант: морський бриз, океан, тропічна злива, грім та блискавка.
Холодно?
Ох, таке прохолодне. Океан. А, ой, яке тепле. Ага. Якщо океан такий, то я хочу на океан. О, оце кайф. Тропічна злива. О, тропіки схожі на морський бриз. Ніж пташки. Така прохолода. Грім і блискавка. Де блиск? А, ось. А, ось грім і блискавка.
Ого.
І злива почала. Ні, а це таке гаряче, таке класне. Зараз 5:00 вечора, і реально в цих басейнах, от в дитячому, немає діток практично, тому що досить холодна водичка. Зараз всі люди перебазувались в той басейнчик з теплою водою, який при самому вході. Там зараз покажу дуже багато людей. Те, що я казала, всі тут, всі дітки тут і наші дітки тут. Тарасику! Ку-ку! Привіт!
Очень теплый.
Наші діти бавляться в воді. Кому тут точно класно, це нашим дітям, яких ми не можемо витягнути з води. І їм глибина не страшна, бо вони в нарукавниках.
Рятуємо Богдану.
Думаю, де, де, де моя дитина? На гамаку вже лежить. Чому не йдеш дивитись футбол? Ходи дивитись футбол. А, я йду туди гляну, який рахунок. Тут на величезному екрані транслюють футбол. І сьогодні, дитину підкажи, 1/4 чи 1/2? Одна що? Четверта? Англія грає з Швейцарією. Який рахунок? 0-0. І тут можуть чоловіки собі, жінки, хто цікавиться футболом, сідати і дивитися. Але знову ж таки в басейні вже нікого практично немає.
Залажу я в теплі чани гріться і трошки хочу сказати про свої враження. О, ну, типу, цікаво тут побувати, як мені один раз, але такі глибокі басейни не для мене. Я була вже в багатьох комплексах, і тому мені в Косино краще, в Карпатії було краще, не в образу Рікка Хуст, але два великі басейни з такою глибиною, ну, і холодною водою, трішки не мій відпочинок. Хоча класно, що є чани з такою гарячою водою, є сауна, це плюс, є соляна кімната, душ вражень. Дітям цікаво, бо є гірки. Це плюс, це все плюс. І чистота, смачно в бістро. Це величезний плюс. Але мінус – це глибина і холодна вода. Навіть в дитячому басейні вода дуже холодна. Так не має бути. На жаль, отакі наші враження. Хоча загалом ми класно релакснули, ми гарно провели цілий день тут, але кажемо чесно, що нам не сподобалося. Обов'язково подивіться наступні наші відео, оскільки завтра ми їдемо в Косино, це вже втретє ми там будемо, знову знімемо, що там нового. А післязавтра ми їдемо в Карпатію. Ми вдруге будемо в Карпаті, яка нам дуже сподобалась минулого року. А попередні 2 дні ми були в Солотвино і про це також зняли відео. А наразі всім дякую за перегляд. Па-па! Так, на вечір ми приїхали в готель VIP і покажемо вам зараз наш номер. Але ми пізно приїхали, ми дуже довго купались в Рікка Хуст. Йдемо на гору по сходах. Заходимо в наш номер. Поки діти ще не зробили хаос. Ось такий у нас номер. Тримісний. Досить непогано. Ходимо в ванну. Є фен, чого не вистачало в попередньому. Ну, бо робимо скидку на те, що це новий готель. І душова кабіна. Все є, все чудово, навіть є якісь засоби. Ватні диски з паличками. Шампунь, шампунь, шампунь. Нам цього досить, тому що ми тут на одну ніч. Вже зробила чайчик в номері. Номер дуже гарний. В номері є водичка, є чай, є чайник. Водичка, до речі, шаянська, тому що тут поруч біля Хуста і Шаян, і Велятино. В Шаяні ми були, про це ми також знімали відео. Десь 1,5 роки тому були. Он парковочка під готелем, там ресторани, є дитяча площадочка така. Зараз ще хочемо піти в Хуст погуляти, але трішки поп'ємо чайочку, повечеряли і будемо йти тоді гуляти. О, так світло гарно падає, я так навіть ліпше виглядаю.
На цьому дякую вам за перегляд і зустрінемось в наступному відео про Косино.